ЗСУ, ймовірно, почали готуватися до оборони Дніпропетровської області. Інженерні війська будують перші укріплення на шляху до Дніпра, а також за Покровськом. Про це повідомив французький OSINT-аналітик Клемент Молін у мережі X. Втім, це зовсім не означає, що Україна готується до втрати Покровська і бої поширяться на Дніпропетровщину, говорить співзасновник проекту DeepState Руслан Микула.
Це логічно, що сили оборони будуть робити інженерно-фортифікаційні споруди, незважаючи на те, яка ситуація. Ну і ми зараз, ну, не секрет, що, ну, копається і на Волині, копається і на Київщині, і на Чернігівщині. Тобто це ж не означає, що завтра ворог буде там. Але треба бути готовим до того, що в будь-який момент росіяни можуть просунутися до Покровська, зайняти його, і треба далі вести оборону.
На знімках, які опублікував французький аналітик, видно, що 23-й інженерно-позиційний полк встановлює зуби дракона на сході. Він зауважив, що мати такі бригади для України вкрай важливо для підготовки ліній фортифікації.
Кожна посадка, кожна ділянка, кожна дорога, вся логістика, воно все повинно бути перерито і створено відповідні фортифікаційні споруди.
Тим часом французький аналітик також оприлюднив карту, на якій видно, що ЗСУ тримають 4 лінії оборони Покровська.
Фактично, коли він говорить про Покровський напрямок і наводить мапи з використанням супутникових знімків, він говорить про те, що зараз лінія оборони – це вже, умовно кажучи, третя лінія оборони, яка там проходить вздовж річки Журавка. Ця лінія оборони вже тримається 2 місяці, хоча попередні дві лінії там ворогу вдалося там наприкінці попереднього місяця, там, ну, короткий проміжок часу пробити. А зараз третій місяць, третя лінія тримається вже значний проміжок часу.
Клемент Молін зазначив, що росіяни зупинилися перед третьою лінією оборони ще півтора місяці тому, але припустив, що скоро вони можуть зводити окопи, щоб оборонятися на цих позиціях. Тож, за словами дослідника, саме через такі ризики Україна й почала зводити оборонні укріплення біля Покровська. Нова лінія буде проходити на межі Донецької та Дніпропетровської областей між селами Межова і Слов'янка.
Ну, будувати цю фортифікацію потрібно було вчора. Це що можу сказати. І дуже добре, якщо вона будується. Це не означає, що Збройні сили України готуються до виходу з Покровська. Це може означати, що вони готують ешелоновану оборону. Тобто, якщо буде втрачена якась одна лінія, то буде друга і третя, чого насправді не вистачало під Вугледаром.
Аналітик також припустив, що інженерні бригади вже отримали замовлення на підготовку цих нових оборонних ліній. На мапі можна побачити окопи та протитанкові рови.
Відзначається те, що одні окопи зроблені дуже добре, там є бліндажі, там є захищені ділянки, там є певні зауваження у тих же аналітиків, що деякі окопи начебто занадто широкі, немає прикриттів.
Питання якості фортифікацій постає не вперше. Так, наприкінці вересня українські військові поскаржилися на неякісні укріплення біля Гірника та Покровська Донецької області. Повідомляли про це й аналітики DeepState, прикріпивши фото до допису, якими поділилися військові. За словами українських захисників, подібну картину можна побачити майже по всьому району Покровська.
Коли там 47-ма була в районі Прогресу, там ближче до Сергіївки, то там були дуже класні оборонно-фортифікаційні споруди, але є нюанс, що хтось викопав бійниці, які дивилися на західну сторону. Тобто питання, для кого той, хто копав, тобто зроблено якісно, але питання, для кого були зроблені ці бійниці.
Втім, робота над помилками проводиться і фортифікації продовжують зводити. Зрештою, коли йдеться про ефективність захисних споруд, існує два вагомі чинники. Солдати, які будуть захищати ці укріплення, з іншого боку, це використання кабів, які зараз є головним способом окупантів пробивати фортифікації, говорить військовий експерт Сергій Згурець. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.